Приїхали в Гайсин, кажу своїм командирам, що так і так, ну, неможливо на цій машині їхати, вона дуже кипить. Їде, їде. Їдь, доки не стане. Ну як, ну, прикази не обсуждаються, все. Ну їдь та їдь, я поїхав. А базувались ми, я забувся, як називається та станиця. Пам'ятаю, що чи 70 км від Єйська, там город Єйськ такий є на Кубані. Чи 70, чи 100, щось біля цього від Єйська. Оце я добре пам'ятаю. Посилають нас щось 4, да? 4 чи 5 машин посилають. Зерно ще поки не доспіло, чи що, я не знаю, зарані ми приїхали. Ще треба було трохи почекати, щоб пшеницю молотили. І, значить, наряд такий. В Єйськ за піском. А там пісок був щось привозний. Не знаю, може, там нема кар'єрів чи що. Відкись привозили той пісок кораблями. Там розгружали, там такий кран здоровенний стояв. І цими грейфером цим здоровим нагружав. Ну, туди я ще доїхав півбіди, кожну калюжу, де бачив, доливав ту воду, бо кипить. А назад, то вона взагалі вже не, тільки тронувсь, вона гружена, зразу, зразу закипала. Ну, мені кажуть ці сослуживці, каже, не дають, каже, мотора, злий масло нахер, вона зараз зразу. О, дідушка їде. Щось чую, там уже машина приїхала, а він щось до собаки побіг. А, собаку закрив. Все правильно, щоб не вибіг. Бо зараз ворота не буде закривати, зараз буде виїжджати. Все, зараз ми його продубліруємо. А потім докажу вам ту історію з тим мотором на ЗІЛ 157. Ну да, так і є. Один бункер висипав, бо два не влазить, а одного мало. Ну, якось так вони возять. <coughs> Возять, возять, возять. Отак. Пів кузова. Трохи більше. Ну, два не влазить, я вже казав. А Олег каже, я не буду його в шнекові возити, бо відломлю його. А так не вгадає, щоб вони пробували, щоб не повний набити і досипати, та й не вгадує. Чуть не втекла. Зараз він від'їде, подивимося, яка тут пшеничка. Сміття мають вибирати, так? Да? Да.
Відходи. Да, зал це хороша штука. Зал це хороша штука. Що ми тут побачимо? Ми тут нічого не побачимо. Бачимо полови до хрена. А яка пшеничка? Ну, перечистити побачимо. Наверно, така сама, да? А, це сюди назад що? Ще перечищати буде. Ще раз перепусти. Фу. <laughs> Ну, як є свій зал, то й чого й не перепустити. Фу, запорошив мене. Запорошив мене.
Цей газон і ЮМЗ все хазяйство тут держить. Так, значить що? Далі про зіла. Кажуть, злий масло, то й він швидко стане. Ну, злий масло. Ну як злий масло? Це вже диверсія. Не то, що моторист, любий шофер розбере, ти зразу побачиш, що їхав без масла. Це неправильно. Я рішаю, я йду другим шляхом. Їду, доки їде. Вона закипіла, воду викинула, їде. Як вона там їде, ну їде. Їде, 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 гоп, заклинив мотор, все, стала. Ну, тепер сидю, чекаю, думаю, хтось буде їхати. Зачіпим та й поволочим другим 157-м. А, і він то такий тягач, що потягне і пісок, і все потягне. А їх десь нема. Де вони там, чорт їх знає, чи вони десь ставали, чи що, чекаю їх, чекаю. Ну, вони мене вперед пустили, бо знали, що в мене така не гаразди такі. Чекав я їх, чекав, нема ні хрена. Думаю, дай я попробую завести. А вона вже трохи підстигла. Я раз, вона завелась. Не стукає нічого, мотор робить. Передачу, далі поїхав. Ну, проїхав, я не знаю, скільки там проїхав, <laughs> вона знов заклинила. І так щось я три рази. Потім вони мене догнали. Вже далі ми її не мучили, зачепили і поїхали. О, то я до чого веду? Що тут ті іномарки, десь там втекла жидкость мало, чи втекла охолоджуюча, вона зразу вже все здохла, ця іномарка, вже мотор не. А 157-м я їхав без води, він аж заклинював, остигав і далі їхав. От який запас прочності в тому двигунові був. Потім, звісно, затягнули його. Там була спеціальна така ремонтна бригада. Затягнули його туди. Чи я заїхав, я вже не пам'ятаю. Ну, не важливо, то недалеко було. І засік я <clears throat> По часах. 4 години і, по-моєму, чи 8, чи 10 там хвилин. Це вони почали знімати, зняли, поклали, закрутили. Все. Це пройшло 4 години і кілька хвилин там. По-моєму, 10. Я за цей час поміняв у розвалочку, звісно, я міняв хрестовину. Я розібрав, закурив, там був такий річечка така, пішов на ту річечку, там вони сам без мене все робили. О. Ну тоді вже, да, тоді я вже від'їздив аж до кінця тих жнив, потім звідти поїхали в Саратовську область, а з Саратовської області в Білорусію. Все, вона від'їздила на ура. А що там далі було, то вже друга історія, я розповідав. Так що робили із запасом добре ті мотори, не то, що зараз. Ну да, ну можна сказати, що треба все робити, дивитися. Ну як дивитися? Ну їдеш, їдеш, ну не весь час на ті прибори не будеш дивитися, можеш і не вмітити. А її хватило пару хвилин. Ну, якось так. Я не знаю, що там з цим мотором, може там нічого страшного нема, але це є на це спеціально обучені люди, розберуть і скажуть, коли це буде, то вже друга історія. Що ми робимо? Діда дочекалися, акумулятор підзарядився. А ну що він там зарядився? Що він там підзарядився, га? Нормально він підзарядився. Можна вже і виключати. Ну, ми його не повністю вчора посадили, попробували. Вона не хватає, та й більше не крутили. А він вчора ще годинки 3 заражався. Ну ладно, нехай ще трохи позаражається. Все одно дома я зараз нічого не буду робити, у мене все впирається в одно й те же. Все впирається.
Та й такі справи. Піду я ще, може, Гріша є, поздороваємося з Грішею Мельником. А потім підемо додому, зайдемо в магазин, візьмемо хлібчика і не знаю, що далі. Що далі? Це життя покаже. Життя покаже. Мені написали у коментарях про ту накладну. А що, накладну не можна було взяти в карман, показати, що аж знімати? Ну, значить, ви далекі від блогерства. А контент? Як вам таке? Можна. Можна було по телефоні подзвонити, сказати. Ну тоді не було б контенту. Так що якось так. Ні, ну то правильно, що ви написали. Ви правильно сказали. Але тут є свої нюанси. Так, добре, йдемо ми до дяді Гріші, якщо він є. Щось вроді як починає захмарюватися. А ну, перевіримо, чи синоптики праві, чи мої коліна праві. Коліна болять, то це перед дощом у мене весь час так. Побачимо, хто з нас правий, чи мої коліна, чи синоптики. Все, йду я виключаю нафіг той акумулятор, він вже зарядився, хватить йому. І що? Йду додому. А вони собі нехай працюють. Нехай вони собі працюють, працюють. Так, все. Він зарядився вже. Так, все, да? Все. Уходимо ми додому. Все, бувайте здорові. Працюйте, а ми йдемо в магазин і йдемо додому.
Так, поки на цей ролик все. Якщо буде щось цікаве, то будемо знімати. А не буде, то й не будемо нічого знімати. А поки сталася у мене нештатна ситуація моя з моїм студійним реманентом. Витягнув я ось цю штуковину, різьбу і звідсіля. Що так сталося? Вона вилазила, я зробив трошки довшу різьбу і витягував її. О. А я потім узяв та й взяв на суперклей його. І ось той отвір туди, щоб шток проходив різьба, заляв суперклеєм. І черговий раз при закручуванні перестарався і витягнув його. Що ми зараз робимо? <clears throat> Є у мене ось така, але вона не практична. Що ми робимо? Що ми робимо? Зараз я прочищу цей старий клей, зроблю туди отвір. Є у мене таких два, по-моєму, там ще є компонента. Ми візьмемо їх по кругу і посадимо на цей компонент. І нехай воно застигає. Ну, треба первим ділом прочистити туди від старого клею отвір. Так, зараз ми так і зробимо. Бо це не діло. Це не діло. Можна було б купити. Купити селфі-палку і так далі. Ну, то теж не діло. Зараз ми щось зробимо. Так, поїхали, да?
Багато капнув, ну так получилося. Так получилося. Тепер ми його перед собою таке, да? Отак. А, ёлки-палки. Викрутилась. О, тепер нехай вона. Тепер нехай вона застигає.
Не знаю, що в мене вийде. Щось вийде. О, він вже застигає. Він вже хватає. Щось у нас та вийде. Сьогодні ми його не будемо трогати, нехай він застигає. Ну, різьбу я там не за. Ні, різьбу. Різьба робить. Не заляв. Ну, якось так. Якось буде так. Думаю, що буде добре. Думаю, що буде добре. О. Все, воно закрутилося. Нехай застигає. Нехай вона застигає. І туди отвір є. Якщо навіть перекрутиш, воно туди залізе. Хоча воно не перекручується. Все, хай застигає. До завтра. Ну, це нормально. Буде нормально, нехай стигне. Все. Якось так. Якось буде так. Все, свій студійний реманент поремонтували. Поремонтували і все. Нехай буде так. Да? Да. А то таке.
А це мохнате волохате яке має бути? М'яке чи тверде? Коли доспіє. Воно зараз тверде. Зараз воно тверде. Значить, воно ще не доспіло, да? Не знаю, не знаю. Яке воно має бути? Тверде зараз. Вроді воно має бути м'яке. Ну ладно, хай доспіває. Що це з цією гілкою? Підставити щось чи що? Зараз я щось підставлю, бо воно її обламає. Все, йдемо ми поки на відпочинок. А далі будемо бачити. Щось буде, познімаємо цікаве. Не буде, не познімаємо. А поки всі бувайте здорові. І до побачення.